Привіт, красуні та б'юті-експертки! Скільки процедур лазерної епіляції потрібно, щоб назавжди забути про небажане волосся? 6, 12, 15? Сьогодні ми розберемося, чому комусь вистачає 8 процедур, а іншим 12 чи навіть більше. Чи, можливо, майстри і салони просто намагаються заробити і спеціально затягують курс? І головне, як зрозуміти, скільки сеансів знадобиться саме вам. Поїхали! За даними Американської асоціації дерматології та хірургії, більшості людей потрібно від 8 до 15 сеансів. А може вистачити 6. Так, іноді цього достатньо, а комусь потрібно 12 чи навіть більше. Теж буває. Іншими словами, діапазон широкий. Чому ж така різниця? Бо результат залежить від ряду індивідуальних факторів. Розглянемо детальніше чинники, що впливають на кількість процедур. Фактор номер 1 – волосся. Перший і найважливіший фактор – ваше волосся, його колір, товщина і густота. Ідеальний сценарій для лазера – це темне, щільне, добре пігментоване волосся на світлій шкірі. Лазерний промінь бачить пігмент меланін. Чим більше меланіну у волоссі, тим краще він поглинає енергію лазера і тим ефективніше прогрівається фолікул. А що ж робити, якщо волосся світле? Світлорусих і блондинистих волосків лазеру помітити важче, адже їм бракує темного пігменту. Відповідно, для таких волосин знадобиться більше повторень процедур, щоб досягти бажаного ефекту. Але це зовсім не означає, що людям з світлим волоссям лазерна епіляція не підходить. Головне, щоб було хоча б мінімальне співвідношення. Якщо волосся хоча б на тон 2 темніше за шкіру, лазер знайде ціль і спрацює. А от коли волосся світліше за шкіру, ефективність знижується, промінь просто не бачить такі волоски. А яке ж волосся не піддається лазеру взагалі за жодних умов? Сиве волосся. У ньому повністю відсутній пігмент меланін, тож лазеру просто нема за що вхопитись. На жаль, на сивому волоссі результату не буде. З рудим волоссям ситуація трошки інша. У рудих є пігмент, але він червоний, а більшість лазерів працюють на хвилі, що поглинається саме темним пігментом – еумеланіном. Інфрачервоний промінь фактично не бачить рудого пігменту, так само, як і відсутнього пігменту в сивині. Проте з рудим волоссям працювати можна, існують певні методики та налаштування лазера, які дають результати і для рудих. Щоб не відволікатися, зараз скажу коротко. Випадок рудого волосся складний, але не безнадійний. Якщо вам цікаво дізнатися детальніше, як лазерна епіляція справляється з рудим волоссям, напишіть про це в коментарях, і я обов'язково розберу цю тему окремо. Далі, не менш важливо, яку ділянку тіла ми оброблюємо.
Волосся на різних зонах має різний цикл росту та густину. На обличчі волоски ростуть швидше, але тонші і часто гормонально залежні. У зоні бікіні чи на ногах густіше, але ростуть повільніше. Від цього залежить, як швидко ви побачите зменшення волосся. Далі колір шкіри. Ми вже частково згадали про це вище, але підкреслимо окремо. Принцип простий. Лазер має вибірково нагріти пігмент у волосині, а не в шкірі. Якщо шкіра темна, вона поглинає більше енергії, ніж світла шкіра, тому ризик опіків та гіпопігментації значно вищі. Але сучасні діодні лазери з належним налаштуванням та досвідчений майстер дозволять працювати навіть з темними фототипами безпечно і ефективно. Вік і гормональний фон. То, як ви думаєте, отримує результат швидше: 18-річна дівчина чи 45-річна жінка? Інтуїтивно здається, що молодий організм реагуватиме краще, але на практиці часто саме старші клієнтки бачать ефект від лазера швидше. Чому це так? Бо з віком гормональна активність знижується і волосся росте повільніше. У молодому віці рівень гормонів високий, організм активний, а волосся росте швидше і густіше. Тому для юних клієнтів, можливо, будуть потрібні додаткові процедури. Отже, вік сам по собі не є гарантованим показником успіху чи провалу лазерної епіляції. Це показник для майстра, який повинен грамотно розписати інтервали між процедурами, враховуючи цикли росту волосся. Наступний фактор – це тип лазера та обладнання. Хоч це і не людський фактор, але варто згадати, технологія, за допомогою якої проводиться процедура, також впливає на результат і кількість сеансів. Існують різні типи лазерів: александритовий, діодний, неодимовий. Одні з них більш ефективні на світлій шкірі з темним волоссям, інші краще підходять для темної шкіри. Діодний лазер охоплює більше типів шкіри та волосся, працює делікатніше завдяки довжині хвилі у 808 нанометрів. Ця хвиля прицільно діє на пігмент меланін, тому результат є стійким і ефективним. Саме тому цей тип лазера часто обирають професіонали. Чому недостатньо лише однієї процедури? Лазер впливає лише на волоски в активній фазі росту. За одну процедуру можна вплинути лише на 10-25% у всіх волосків у зоні, тому курс повторюють, щоб схопити кожен фолікул у потрібний момент. І ще важливий момент: інтервали між процедурами з часом треба збільшувати, бо волосся починає рости повільніше. Якщо цього не робити, курс затягується зайвими візитами. Підтримуючі процедури. Що далі після основного курсу? Отже, ви пройшли базовий курс лазерної епіляції. Що відбувається далі? Через кілька місяців, а комусь і через рік, ви можете почати помічати поодинокі нові волоски. Зазвичай тонші, світліші, ніж були колись. Не варто панікувати. Це не значить, що все відросло назад. Ні, просто прокинулись ті фолікули, які під час курсу були неактивні. Для цього роблять підтримуючі процедури. Їх частота теж індивідуальна, комусь потрібно раз на 2-3 місяці, комусь раз на півроку, а комусь лише раз на рік. Важливо розуміти, що підтримуючі процедури – це не провал основного курсу, а нормальна частина процесу.
А як дізнатися, скільки процедур потрібно саме вам? Мабуть, це головне питання, яке залишилося. В реальності ніхто не назве вам точне число наперед. Кожна людина унікальна, і те, скільки сеансів знадобиться вам, залежить від сукупності індивідуальних факторів, про які говоримо зараз. Саме вони визначають тривалість курсу лазерної епіляції у конкретно вашому випадку. Ви й самі можете оцінити результат по своїй шкірі, бо кожну процедуру кількість волосків буде зменшуватися десь на 15-20%. І головне, не порівнюйте себе з іншими. Це, мабуть, найважливіша порада. У двох подруг, які разом пішли робити лазер, результати можуть відрізнятися, і це абсолютно нормально. Тож, якщо це відео було корисним, підтримуйте його лайком, підписуйтесь на канал і обов'язково поділіться в коментарях своїм досвідом. Мені цікаво, скільки процедур лазерної епіляції пройшли ви і який отримали результат. Якщо хочете ще більше професійних розборів, запрошую вас у мій Telegram-канал. Там ми поговоримо без рекламних маніпуляцій. Посилання в описі. Чекаю вас у нашому експертному колі.